Поки вирують пристрасті навколо ухваленого закону 8371, делегація ФНРА, яка прибула в Україну 21 серпня, розгортає новий духовний фронт. Офіційно вони кажуть, щоб залучити всі сторони до столу переговорів та розпочати діалог. Що ж з того вийде, ми спробуємо детально розібратися. На думку ПЦУ та їхніх друзів із Європейської солідарності, цей візит взагалі не мав відбутися. Та все ж 22 серпня вони зустрілися. Представник Вселенського патріархату митрополит Іларіон зазначив: «Ми надіємося на процес єднання і примирення. Ваше звернення є позитивним кроком для цього і сподіваємося, що буде налагоджений діалог, щоб вороги не використовували розділення. Тому Матір Церква підтримує діалог заради об'єднання православ'я». Епіфаній у відповідь наполягає на діалозі без умов. Чи можливо виконати такі передумови, якщо вони спрямовані не на єдність, а на руйнування помісної церкви? Очевидно, що такі ультиматуми не можна прийняти, тому ми наголошуємо, що слід говорити без передумов. Аналогічна зустріч відбулася із предстоятелем Української православної церкви. Відразу хочемо заспокоїти, що блаженніший митрополит Онуфрій не збирається бігти в обійми Варфоломія і тим паче вибудовувати стосунки з ПЦУ. Озвучені на соборі у Феофанії умови, а це припинення захоплення храмів та силові переходи, усвідомлення, що статус ПЦУ не автокефальний, вирішення питання канонічності ієрархії ПЦУ. Ці три умови для початку діалогу залишаються для предстоятеля Української православної церкви актуальними, і поки що ніхто не зміг його переконати на цей рахунок. У зустрічі з делегацією зі Стамбулу від Української православної церкви взяли участь митрополит Антоній, митрополит Климент, митрополит Мелетій та блаженніший митрополит Онуфрій. Розмова завершилася без практичних наслідків, звівшись до обміну загальними позиціями сторін. При цьому Українська православна церква взагалі не коментує дану зустріч, тоді як Константинопольський патріархат заявив, що зустріч пройшла в дуже позитивній і теплій атмосфері. Кожен говорив відверто і ділився своїми думками.
Така ж зустріч відбулася гостей з Туреччини із предстоятелем Української православної церкви Київського патріархату Філаретом. Про цю зустріч повідомили як одні, так і другі ресурси. На зустрічі говорилося про об'єднання православ'я в Україні. Нам необхідно скликати Всеукраїнський помісний собор, який би об'єднав всі три гілки православ'я, сказав Філарет. В даному ролику ми спробуємо спрогнозувати подальший перебіг релігійної ситуації в Україні. Незважаючи на різну кількість думок, як серед вірян, духовенства, так і єпископату Української православної церкви, у предстоятеля Блаженнішого Онуфрія стійкий і мужній погляд на ситуацію. І він, дивлячись на це все, схильний швидше йти в підпілля чи куди завгодно, але ніяк не на ті умови, які перед ним ставить Офіс президента, Вселенський патріархат чи ПЦУ. В цьому питанні він орієнтований на настрої глибинної церкви, яку складають прості миряни та пересічне духовенство. Ми, звісно, не виключаємо можливості, що хтось піддасться спокусі залишитися, як кажуть, зі своїми інтересами і все ж таки піде на умови турків в якийсь там екзархат. Але цих людей ніяк не більшість і навіть не третина. Така ситуація змушує думати, що Стамбул в результаті взагалі відмовиться від будь-яких ініціатив у цьому напрямі. Адже який сенс створювати ще одну структуру, яка не вирішить поставлених завдань, а створить лише додаткові проблеми? Таким чином, швидше за все, ситуація розвиватиметься у наступному ключі. Фанар залишається ні з чим. ПЦУ спочатку у виграші, але потім програє. Українська православна церква розгромлена у підпіллі, але не зламана. Чому Фанар ні з чим? Тому що Варфоломій замість того, щоб увійти в історію, в неї просто вляпається. Православ'я запам'ятає його як співучасника наймасштабніших гонінь християн у 21 столітті. На щастя, більшість помісних церков стійко чинить опір вимогам Стамбула і навряд чи хтось ще визнає ПЦУ. Що ж стосується ПЦУ, то зараз вони отримують найбільший у їхньому житті пиріг, яким вони, зважаючи на все, подавляться. Вже зараз вони скаржаться на кадровий голод, а відібрані в Української православної церкви храми порожні або взагалі закриті. Ця тенденція посилюватиметься, і це незаперечний факт, який поки що в цій організації не хочуть визнавати.
Крім того, після всіх цих розбірок та відходу делегації Фанара додому розгорнеться внутрішня боротьба корпоративних інтересів, яку зараз стримує лише політична ситуація. Коли церковне питання перестане бути цікавим, адже ПЦУ переможе, ніхто вже не зможе впливати на амбіції окремих функціонерів організації, що призведе до краху всієї структури. ПЦУ крок за кроком повторює помилки розколу, тому її представникам вже зараз можна починати прощатися з мріями про те, щоб стати справжньою церквою. Українська православна церква, незважаючи на очевидну поразку, насправді переможе. Як би не парадоксально це звучало, але ситуація, що склалася, піде нашій церкві на користь. Один із найважливіших аспектів такого твердження полягає в тому, що Українська православна церква реально очиститься від усіх непотрібних елементів як у кадровому, так і в ідеологічному сенсі. Крім того, церква матиме можливість розвантажити свою структуру, позбавивши її непотрібних конструкцій. Все це, без сумніву, відбуватиметься з Українською православною церквою з Божою волею, оскільки ще апостол Павло сказав у посланні до Ефесян, що «Христос возлюби церковь и себе предаде за ню, да освятит ю, очистив банею водною в глаголе, да представит ю себе славну церковь, не имущую скверны или порока, или нечто от таковых, но да есть свята и непорочна». Тому дайте Богові зробити свою справу. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.